Слава Богу, дорогі брати і сестри! Будемо готувати наші серця до молитви. Я читаю Боже Слово, перше послання Петра, 3 розділ, два вірші, 3 і 4 вірш. «Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердца человек в нетленной красоте кроткого, молчаливого духа, что драгоценно пред Богом». Дорогі брати і сестри, виростають наші діти, це добре, молодь. Деякі приходять, задають питання, як правильно нам, християнам, сестра хоче вийти замуж, і нам, батькам, направити слово, як правильно сказати нашим дочкам. Є різні слухи, ходять, кажуть, і так можна, і це можна. І, як сказав переді мною брат, світ приходить в церкву. І так, як в світі, так і в нас буває. І нам треба поставити таку, знаєте, якусь, щоб воно було охорона цього. Світ іде до свого закінчення, а церква іде путем освящення. І наші дочки, наші сини, які одружуються, дочки, які виходять замуж, вони повинні правильно поступати в своєму житті. Я хочу нагадати за кольця, сказати трошки нам золоті убори. Там написано, да буде украшення не, або правильно сказати, да не буде вашого цього украшення. А що повинно бути украшенням для вас? Слово Боже каже, сокровенний серце чоловік. Це хай буде. Нетленной красоте кроткого, молчаливого духа, що драгоценно пред Богом. Хочу нагадати для всіх нас, браття і сестри, дехто каже, що в церкві дозволено там, да, обручальні кольця, колись там браття, які були років 20 назад, які вже відійшли, деякі були спори, разногласия, кажуть, хай будуть обручальні кольця, те, що обручальні. А як воно, всякі другі кольця, чи вони потрібні для нас, для наших дочок, для наших синів? Давайте ми звернемо нашу увагу, браття і сестри, і все-таки, щоб не ожесточилось наше серце, а що правильно зрозуміти. Я хотів би нагадати, тому що сезон іде, весілля йдуть. Мене запросили на весілля, каже, помолиться. Невеста виходить замуж, каже, брат Льоня, було б добре звершити молитву. Я підійшов в одну сім'ю, ну, помолитися, я жду півгодини, не виходить невеста. Ну, думаю, зайду туди, щоб вже сказати, вже треба, щоб вона виходила вже, а її красять там. Кажу, що це ви робите? Каже, готуємося до вінчання. Парфумерія, там 15 цих, як їх, таких різних красок. Каже, я прищика замальовую її. Прищик вискочив там, і треба замалювати 15 красок, і малюють невесту, і фотограф ходить і фотографує туфлі там, ну, носки, вибачте, що там, що є. І я кажу, слухайте, то ж треба помолитися вже, вже треба виходити. Кажуть, ні, ми ще закінчимо. Так скільки ще з півгодини, каже. Я не знаю, як молитися. Я кажу, Боже, я буду просити милості, щоб Господь не наказав тих, які там це роблять, і щоб наші діти, наші дочки були вони похожі. Бог дав прекрасні рум'яні лиця. Ну, прищик вискочив, ну треба його замалювати 15 красками. Браті і сестри, то правильно чи ні?
Я не думаю, що це є правильно. Дорогі сестри, Бог дає для вас красу, Бог дає все необхідне. І якщо ви правильно приходите до цього, ви просите Божого благословення, з благословенням хочете пройти. А так приходять і служителька, я не знаю, була, каже, одна бесіда, а дивлюся, не похожа, і заставляє йти митися і так далі. Я того не хотів би. Дорогі браття і сестри, я хотів би, щоб церква Христова знала, як отримати благословення. Дорогі дочки, дорогі матері, скажіть вашим дочкам, щоб вони, що треба зробити? Якщо по молитві, то з молитви вийти, син чи донька, да, треба привести себе в порядок, гарно помитися себе. Но дивіться, потім діти виростають, кажуть, слухайте, показує відео, мама каже, що твої туфлі такі були, а це показують відео всякі. Воно не потрібне. Можна якось доступні так зробити це. І хотілося б, щоб було правильно в даній помісній церкві. Дорогі браття і сестри, хочу остановитися, ну, може, брат Віктор, старший служитель, більшість, на членському говоримо. Ну, знаєте, не завжди буває молодіж нас, може, так само і сьогодні менше, але як все-таки правильно, що нас сохраняє від гріха? Кажуть, наділи кольця, щоб до мене вже ніхто не приставав, щоб знали, що я замужем, там, одружений. Браття і сестри, якщо Бог не сохранить, і якщо ми будемо в прилічній одежі, ніхто до нас не пристане. Якщо сестра не прилічна, то ти чи в кольцові, чи без кольця. Коли неприлічна твоя одежа, то будуть приставати ті, яких мають плоть нерозіп'яту. І так часто буває і в нашому житті. Хотілося б сказати, підійшла одна сестра, кажу, слухай, бачу, в кольцу вже ходить. Кажу, слухай, а чого ти в кольці? Кажу, ти маєш вже дружбу? Я починаю дружити. Каже, мені дали кольцо проміс, називається по-англійськи. То якщо я кажу, ну, як вийде, то я буду далі дружити, як ні, то я віддам їм якось кольцо, це, чи ну, заберу вже собі. То воно потрібне, браття і сестри, нам. Каже, ще не предлагав, ще нічого, але вже в кольці ходив. На лівій руці, нас на правій там носять на Україні, тут на лівій. Я дивлюся, брат і на правій, і на лівій має два кольця. Думаю, бо я казав, на лівій, то розведений, чи навпаки. А то кажу, чи розведений, чи женатий. Кажу до брата, хто ти, чи ти розведений, чи женатий? Він каже, я женатий, ну. А кажу, чого на правій, на лівій руці? Ну, каже, так, воно вже мені каже, так гарно. Браття, сестри, воно не потрібно. Хай Господь допоможе нам. І кажуть ці проміси, а потім предлагають ще вже друге кольцо дарить. На один палець поцепила, а потім вже друге предлагають, щоб було, ну, якби, предложення. Кольцо з предложенням вже їдуть там на океан, кудись, і вже предлагають кольцо теж. І ви знаєте, яка сума, браття, сестри? 5 тисяч, 8, 15 тисяч. За одне оце золоте украшення таке, може, з камінчиком чи з чимось воно. І так люди собі ідуть собі і кажуть, все хорошо, в нас, каже, все дозволено.
Якщо обручальні, браття і сестри, дозволені, хтось там дозволив, то це не означає, що ці всі потрібні. Та я думаю, за ці гроші візьміть, ви молоді, 5 чи 10 тисяч, да ви півроку в ренті будете жити, платити за це, вам буде легше набагато. Чому розтрачу такі великі фінанси? А можливо, ще є другі такі нужди на Україні, десь там, де хліба просять, а на Донбасі не вистачає цього, передати вам тим, чим Бог вас благословив. Розтрачимо. Чи не буде відповідати ми, браття і сестри, за таке? Я навіть знаю, каже, сестра дружила з хлопцем і каже, слухай, а він же так, ну розуміє, каже, а ти кольцо мені дасиш? Він каже, я розумію, що так, треба, благословення Бог дає. Та ти що, каже? А як я, каже, виставлю на фотографії, щоб мене всі бачили? Я не буду, ти мені не предлагаєш нічого. І розпалася дружба. І не одна, браття, сестри. Бо для сестри стало, знаєте, саме пишне, гарне, щоб показати, щоб сфотографували і положила руку на серце там того юноші, чи на голову, чи куди, і щоб було видно кольцо, предложення. Браття, сестри, воно потрібне для цього. А потім, якщо розпадається сім'я, коли або ця дружба, яка мала бути вже і розпалася, хіба це правильно, браття, сестри? Хай Господь сохранить нас, да буде украшением не золотые уборы, нарядность одежды. Дорогі сестри, браття, ми молимося, щоб ви мали благословіння, щоб ви отримали в церкві Божій, були благословені. Пам'ятайте, що сохранить вас Божа рука, і правильно, не треба цього. Не пристосовуй до цього, як хтось другий роблять, каже, як я буду, а другі ж так роблять. І потім ще буває більше того, і розпадається дружба, бо сестри цінність було оце кольцо. Дорогі сестри, хай Бог допоможе. У нас є рішення братів-служителів, навіть браття, які проповідують тут за кафедрою, що вони не блискали кольцями. Скажете, не мудре рішення, мудре рішення, браття, сестри. Не подавати соблазн. Я знаю, там в наших місцях, Волинь, Ровенщина, кругом, там абсолютно це питання не стоїть. Вони рішили все. І є хороші сім'ї, благословенні сім'ї. Я не осуждаю тих, які носите ви обручальні це, браття, сестри, можливо, вже після весілля. Але я хотів би сказати, що на весіллі воно не гарно, коли дають. Я прийшов, мене теж запросили, каже, даси ж там наставлення в другому штаті, і каже, в нас на подушечках принесли кольця, їх так, щоб вони не побилися, діти принесли подушечки м'ягенькі. І каже, як ви будете, коли будете вдівати їх? Я кажу, я ніколи не буду вдівати. Я, каже, ми не будемо. Як ви не будете вдівати? Все готово, подушечки, діти стоять. Каже, ну як ви не будете? Я кажу, у вас є служитель, хай він там дає, а я вже стану в стороні. Визвав цього служителя, ми поговорили, правда, вони согласилися. Каже, якщо хочете, вже після цього. А каже, а ми були на свадьбі, а там в ім'я Отця, Сина і Святого Духа надівають ті кольця, каже. І все це новшества, браття, сестри, так воно приходить, що воно буває, знаєте, що Господь може прогніватися на нас.
Хочете вже після цього звінчали, головне благословіння, молитва, щоб Господь благословив. Хочете потім, щоб воно хранило, хоч воно не сохранить, а Господь сохранить вас. Дорогі сестри і браття, хотілося б, щоб ми правильно поступали. І для нас це не потрібство, або те, що не угодно перед нашим Господом. Давайте, Слово Боже каже, целомудрна, праведна, християнська і одежа, і твоя поведінка. І Господь допоможе нам. Господь сохранить нас. Наших дітей таки поступайте правильно. Сестри молоді, які підростаєте, батьки, скажіть вашим дочкам, роз'ясніть, як правильно, що буде хранити їх в цьому світі. Не золотые убори, нарядність в одежді. Не те, що сьогодні так багато, я знаю, що воно така трудна тема, браття, сестри, я думаю, що до мене підійдуть після собрання, хай буде, я хотів би сказати, застерегти, Божий народ, щоб воно далі не йшло. Тому що пообціплюється, повішується, і будемо так, як в другий, як многий народ. А Слово Боже каже, ми сьогодні чули, не бойся, малое стадо. Церква Христова, ти не повинна бути змішана з цим світом, як в світі, в дружбах ваших, відношеннях. Є багато про що говорити, дорогі сестри, ці предложення і так далі. Ходіть в страсі Божому. Не треба десь їхати, на яких горах любві. Я кажу, гора не гора любві, гора мрака. Там, де у ті беззаконники ходять і все, і їдуть християни туди подражати. На коліна брат стає перед сестрою, ох, предлагає вже, руку їй дає і так далі. Воно не потрібство це. Це від цього, що сьогодні так американські, можливо, багато хто відступили від істини. І для них стало це саме головне, оце правильно сфотографувати, виставити себе. Храніть целомудрно, праведно відношення ваші в дружбі. І коли прийшли такі чувства святі від Господа, і коли брат предлагає, а ти знаєш, що треба сказати, не кольцо, не те, що сьогодні велике таке пишне, ні багатство, а правильне твоє відношення з Господом. І Бог дасть мудрості, Бог дасть сили, здоров'ячка, і будеш благословіння мати в сім'ї. Будеш мати благословених діток. Господь дивиться на це, бо чує молитву батьків, які подвизаються. Дорогі сестри і браття, будемо правильно поступати в наших домах. Може, так мало говоримо про це і так багато запитують, але сьогодні хотілося сказати, щоб це слово не просто ожесточило вас. Не тому, щоб сказати, що це за новшество, це правильно, це наука євангельська. Дорогі браття і сестри, хай Господь сохранить і те, що не потрібно, давайте відложимо. Да не буде этого, да не буде цього, а хай буде, написано, сокровенне серце чоловік нетленной красоте, кроткого, молчаливого духа. Так некогда святые, написано, жены, уповавшие на Бога, украшали себя. Про яке ти думаєш сьогодні украшення, дорога сестра? Про яке ти думаєш украшення, брат дорогий? Як ти хочеш, щоб гарно відео тобі сфотографувало? Можливо, оце головне для тебе.
Головне не це. Головне, щоб Бог благословив. Головне, твої правильне відношення в дружбі твоїй. Правильно, щоб вимолити, випросити Боже благословіння. Господь не оставить правильний підхід, правильне відношення дружбі, не переходити границь, але правильно поступати, і Слово Боже так нас наставляє. Дорогі браття, хай Бог нам допоможе, виконуючи Боже Слово, правильно йти за Господом, і будемо мати благословіння. Будуть благословені наші сини і доньки. А якщо не будемо пильнувати, браття, сестри, то буде як в світі все. І продовження, і наряди одінуть, і, можливо, ще друге щось. Дуже багато сьогодні. І каже християни, я подивлюся, не узнаю. І тут націплено, і кольця, і справа, і на правій, і на лівій руці, і браття з перснями так само, такими дорогими. Браття, хай Господь допоможе всім нам. Ми йдемо дорогою освячення за нашим Господом Ісусом Христом. І Слово Боже каже, щоб ми не буде хай цього. А що буде, візьмемо своє серце. Оце драгоценно перед Богом. А хай мір не буде в нас, браття, сестри, в наших сім'ях, дорога молодь. Будемо бодрствувати, будемо пильнувати в нашому житті, поступати благорозумно, жити нашим життям, щоб через наше життя прославлялося ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І Бог нас не залишить. Він дасть благословення, Він сохранить твою долю. Він благословить тебе в юності, в молодості, в середніх роках і в старості. Господь сохранить тебе. Не те, що золото, не друге щось. Браття, сестри, сохранить нас Господь, якщо ми будемо вірні Йому. Тому то хай допоможе нам Господь. Ми подякуємо Богу за це служіння, попросимо, щоб Він надальше нас благословив іти за нашим Господом путем освящення, а не путями міра цього. Хай Бог збереже нас і церкву Його схиляє коліна. Молимося перед Ним. Амінь.